Про вплив нової фази війни на Близькому Сході на підтримку України будемо говорити далі з дипломатом, міністром закордонних справ України у 14-19 роках Павлом Клімкіним. Пане Павле, добрий вечір.
Вітаю, пані Яна, всіх вітаю, друзі.
Ще перед тим, як Ізраїль та Іран почали обмінюватися бомбардуваннями, президент Володимир Зеленський повідомив про те, що частину боєприпасів, необхідних Україні для збиття шахедів, Сполучені Штати перенаправили до Ізраїлю. Окрім цього, як нинішня фаза протистояння на Близькому Сході може на нас вплинути?
Власне, коли це відбулося, всім було вже зрозуміло, що американці не просто передбачали, але знали, що має відбутися, чи там вони допомагали, чи не допомагали. Це велике питання на майбутнє. Але перерозподіл уваги, він абсолютно очевидний, він не є катастрофічний, оскільки він насправді підкреслює необхідність взаємодії Штатів і Європи і може викликати до життя новий розподіл праці з фокусом Штатів на Близький Схід і європейців на нас. Це якраз тема, яка в ці дні може обговорюватись на саміті Великої Сімки. Друга дуже неприємна для нас тема – це стрибок цін на нафту і можливість нових мільярдів для російського режиму. Подивимось, наскільки він сталий. Після того, як нафта зросла, зараз вона стоїть на місці. Це означає, що очікування ключових гравців в тому, що це не має задовго продовжуватись. Ну і третя реалія, вона полягає в тому, що Близький Схід і Європа зараз мають зрозуміти, що архітектура безпеки, яка має з'явитися, відповідно, і європейська, і близькосхідна, вони мають бути не просто дотичні, а якось працювати одна з одною і бути несуперечливими. І про це також будуть непрості дискусії в майбутньому.
Через іранську ракетну атаку на Тель-Авів в Ізраїлі було пошкоджене посольство Сполучених Штатів. Як ви думаєте, чи можуть Штати втрутитися в цю фазу війни і за яких умов це може відбутися?
Звісно, питання лише в тому, чи вирішуватимуть Штати для себе питання дотичності до ізраїльських зусиль. Тільки з американською потугою, з американськими боєприпасами, з американськими можливостями можна пошкодити фундаментально всі об'єкти іранської ядерної програми, в тому числі ті, які знаходяться далеко під землею. Але якщо американці це зроблять, то вони не просто будуть, як вважають всі інші, залучені Але вони стануть безпосередніми учасниками, і це несе абсолютно інші ризики, в тому числі в сенсі внутрішньої безпеки для Сполучених Штатів. Тому це буде означати не просто необ'явлену участь Штатів в війні, а задекларовану. І останніми 20 роками Сполучені Штати не досить чітко, м'яко кажучи, оцінили наслідки своїх втручань в Іраку або в Сирії. Подивимось, наскільки зараз їх аналіз буде точним. Для нас це також не банальне питання. Скільки уваги буде розподілятися між нами та іншими регіонами.
Просто виглядає так, що зовнішньополітичні цілі Дональда Трампа, які він анонсував ще під час передвиборчої кампанії, якось не вдається реалізувати. Миру на Близькому Сході немає, миру в Україні немає. Після того не дуже гарна ситуація з єменськими хуситами виходить, і велика міць Сполучених Штатів не може приборкати цю невелику групу. Ну а тут Іран. Чи можливо таке, що Дональд Трамп захоче десь таки вийти переможцем?
Він має, поки що він намагається пояснити, що саме завдяки йому припинилась ескалація конфлікту між Пакистаном і Індією. Це, можливо, не зовсім так, але він хоче, власне, заслугу за це приписати собі особисто, і в цьому є, може, не 100%, але значна частина правди. Але тепер йому потрібні, звісно, перемоги, оскільки він обіцяв своїм прихильникам, що він зупинить ці війни і не буде в них втручатися. І як ми бачимо, всередині Сполучених Штатів почалася дуже непроста і, я вважаю, неприємна особисто для Трампа дискусія. І він прекрасно розуміє, що ця дискусія навіть серед його прихильників може дістати його на так званих проміжних виборах у листопаді наступного року. А ці вибори для нього є абсолютно вирішальними в сенсі його політичного доробку і його політичної спадщини. Інакше останні 2 роки його терміну пройдуть в складних баталіях і зовсім не в тому, що він може записати собі в актив.
Ну і Трамп не проти того, аби Путін був посередником між Іраном та Ізраїлем. Наскільки це погана для нас новина і яку реальну послугу може Путін зараз Трампові дати?
Він про це постійно говорить. Питання лише в тому, чи підтримуються різні елементи зв'язку Між Кремлем і Тегераном, звісно, вони підтримуються, це було і раніше. Але існує і багато інших посередників, в їх числі Оман, Катар, деякі інші країни. Не будемо називати, оскільки вони не хочуть, щоб вони прямо таки світилися. Чи буде Путін основним посередником, без якого не можна обійтися, це принципове питання для нас. Чи зробить він Трампу послугу, від якої він не може відмовитись? У відносинах між Кремлем і Тегераном є свої проблеми, є своя відсутність довіри. Ну і, власне, Тегеран зараз буде дуже хотіти постачань зброї від Росії, а ці постачання, враховуючи нинішню ситуацію, майже неможливі. Питання лише в тому, чи допоможе Росія на цьому фоні Ірану. Це може бути і не бойова допомога, це може бути розвідувальні дані або транзит військового обладнання з інших країн, наприклад, з Північної Кореї. Але це все легко може відслідкувати ізраїльська та і американська розвідка. Так що для Путіна з одного боку тут, на жаль, є нові можливості, а з іншого є й непрості ризики, і нам потрібно скористатися останніми.
Зрозуміла, пане Павле, дякую за ваші думки. Це був Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України.